Суть розгерметизації полягає в тому, що дихати, ну, в принципі, нема чим. Тверезими максимально. Фух, йо-моє, як жарко. Всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про розгерметизацію, або як це називається на англійській мові, unpressurization. Вона взагалі є трьох видів. І насправді це не така страшна річ, як вона звучить. Ну, розгерметизація. Суть розгерметизації полягає в тому, що літак розгерметизовується. В принципі, <laughs> логічно, але що це означає? Розгерметизовується в тому плані, що він якось пошкоджується, десь з'являється якийсь отвір, через який виходить повітря. Повітря, яким люди в літаку можуть дихати. Літак переважно літає на великих висотах, там, наприклад, десять тисяч метрів. І на такій висоті дихати, ну, в принципі, нема чим. Тому це повітря літак бере з собою, скажімо, чи з землі, і, або з двигунів бере. Ну, це не важливо, зараз ми говоримо не про це. І коли з'являється якийсь отвір, це повітря, яким люди можуть дихати, просто з літака виходить. А то, як воно виходить, це вже про види розгерметизації. Перший вид, ну давайте так швидко пробіжимося спершу по них, це взривна, швидка і повільна. І як би це дивно не звучало, найнебезпечніша розгерметизація – це саме повільна. Взривна – це коли щось взірвалося і повітря вийшло, ну просто вибух стався якийсь. Швидка – це просто зробився якийсь отвір і повітря швидко вийшло. І повільна розгерметизація найнебезпечніша через те, що отвір відносно невеликий. Повітря виходить повільно, і літак замітить, що в нього з герметизацією проблеми тільки тоді, коли в нього вже знатно так, ну не буде ч-, в ньому, коли знатно так вже не буде чим дихати. При швидкій і взривній розгерметизації повітря виходить швидко, зразу включається сигналізація Cabin Altitude, пілоти зразу одягають маски і так далі. А там повітря виходить повільно. І пілотам уже, ну, стає дихати тяжче, бо повітря немає. І є так звана у них гіпоксія. Гіпоксія – це недостача кисню. І вони стають сонними і так далі. І їм дуже повезе, якщо вони дотягнуть тверезими максимально, наскільки це можливо до того часу, як включиться Cabin Altitude. Але коли пілот запідозрює щось у собі, що, що з ним щось не то, відчуває симптоми гіпоксії, питається обов'язково свого другого пілота в екіпажу, чи вони відчувають те саме, якщо так, літак спускається на безпечну висоту. Безпечна висота – це десять тисяч футів. На десяти тисячах футів, не метрів, на десяти тисячах футів, це приблизно три тисячі метрів, можна вже дихати. І на таку висоту спускається літак, і на такій висоті він, в принципі, і летить далі до аеропорту. Не до аеропорту призначення, а до найближчого аеропорту, в якому тому літаку можна буде приземлитися.
Ось така річ. Ось так діють пілоти, я вам тільки що розказав. Вдягаються маски швиденько і просто спускається літак якнайшвидше на ту висоту. Приблизно це відбувається в районі хвилин трьох, на яку літак, ну, на який потрібно спуститися, щоб пасажири могли дихати. Всім дякую за увагу, бажаю безпечних польотів, хорошого, не знаю, часу доби, в якій ви зараз живете. Щасливо!